Леся Українка, Do (Гімн Grave). До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пі- пташками, піснями, то швидко полине тоді та я гучне зграя. Далеко шляхами, тернами полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталантна мати.